Вітаємо, друзі! На каналі Україна Онлайн, де вам завжди на службі точний та актуальний прогноз погоди. Перед тим, як ми продовжимо, підтримайте нас підпискою. Та залиште коментар, з якого міста, села чи області України ви переглядаєте нас. Ваша участь надає нам важливий зворотній зв'язок і допомагає нам бути краще. А тепер до погоди. Незважаючи на похолодання у березні, погода в Україні у квітні цього року обіцяє українцям справжнє сонячне свято. Однак на початку другої декади місяця нас чекає непросте випробування. Все ж, навіть при таких умовах, температура повітря вдень залишатиметься вищою за квітневу норму, а протягом місяця очікується помірна кількість опадів. Є лише один період, коли волога може трошки збільшитися на 2 дні, проте загалом у цьому місяці спостерігатимуться середньостатистичні температури, характерні для середини весни. Перша декада квітня продовжить тенденцію помірної температури, а кількість опадів буде відносно невеликою. Поступово температура повітря почне зростати, і на початку другої декади квітня очікується вже досить тепла погода. Однак, на жаль, протягом кількох днів цього періоду нас чекають дощі та похолодання. Середина другої декади принесе нетривале потепління, але, на жаль, очікуються дощі та похолодання. На початку третьої декади опади зіпсують загальну картину, але вони не триватимуть довго і завершаться в перші дні третьої декади. Після цього погода швидко налагодиться і до кінця місяця радуватиме теплом і погожими днями без опадів. Друзі, велике вам дякую, що подивитеся це відео до кінця. Гарної та комфортної вам погоди. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!